Кільце фторопластове для вставки в прокладки головки блока для таких двигунів, як Д двісті сорок, і на такі прокладки металізовані, і на звичайні прокладки від торгової марки RIDER. Поставляються ось в таких упаковочках, де є ось такі позначення. Особливість даних колець в тому, що вони можуть бути як цельними, так і розрізаними. Цельне кільце, воно сюди не стане, його треба все одно розрізати і тоді підрізати по, по ситуації. А також особливість в тому, що тут доволі правильний профіль. Ось ці от полочки мають однакову товщину і мають достатній розмір для того, щоб зачепитись за ось це завальцювання на прокладці. Я зараз попробую встановити його, але також хочу порівняти з іншими виробниками. Ось один популярний виробник, бачите, які тут у нас зігзаги знаходяться. Тут у нас все чотенько, більш акуратніше отлівочка. І от ще один виробник, вони різні. Тут у нас, бачите, полочки видно неозброєним оком різні. Одна тоньша, інша грубша, це не дозволяє нормально їй встановлюватись. Розпакую зараз прокладочки і на ваших очах встановлю дане кільце. Як ви бачите, я розрізав кільце, яке було цельним, розрізане, ось воно залишилось. І використав ось такі помічники. Можете їх не використовувати, тому що коли у вас є вільних дві руки, можна це зробити без прищепочок для білизни. І ми бачимо, яку довжину нам треба відрізати для монтажа на прокладку двигунів Д двісті сорок. Різав я ось таким скальпелем, але можна це зробити звичайним канцелярським ножиком або просто ножем, або чимось іншим. Чому гострим це треба робити? Для того, щоб краєшок був рівний, а не рваний, і для того, щоб у нас стик був максимально акуратним. Тому я беру ще раз скальпель, перерізаю, відрізаю зайвий шматочок, але коли ми тут фіксуємо, то по максимуму натягуємо, ось щоб у нас тут не було зазорчиків. І тоді покажу, як воно вже в стику все у нас монтується. По місцю я вирізав стик в стик, сподіваюсь, камера передає. Бачите, ось він. Я не зовсім акуратно це зробив, але майстер, якого рука набита, це зробить набагато краще. Я також на пів міліметра зробив менше різь, тому щоб з натягом це все було. Тому, як бачите, ось прокладка. Ось ми її рухаємо. Кільце у нас стоїть і нікуди не злітає. Абсолютно так само це робиться для цієї прокладки, як показав мій досвід. Металізована прокладка ось тут на завальцюванні має трошки менший розмір, ця прокладка має грубший, але все робиться абсолютно так само. Ну і, як кажуть, вишенька на торті, я ще візьму ось таку штуку. Зараз ми його запалимо і перевіримо, чи це дійсно фторопласт, чи це е, просто пластик, який оплавиться і нічого хорошого не зробить.
Сподіваюсь, ви чуєте, як горить горілка. Я знімаю кільце, яке змонтував, і ми її його просто будемо прогрівати. Якби це був просто пластик, він би у нас просто став ось, бачите, що робиться зі звичайним пластиком. Тому це справжній фторопласт, який має правильну геометрію і який, завдяки якому можна його нормально встановити і потім положити цю прокладку на гільзи і зверху ще й поставити головку, не боючись, що ось це кільце просто-напросто, бачите, воно навіть оплавило. І це кільце е, заплавить, а потім зробить тільки гірше, тобто краще б його не ставити. Це все справжнє.